Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших півників і наших курочок. Не знаю, чи ви побачите, в мене отам зараз в садкові так гарно пташка якась співає. Недавно я показувала наш пташиний двір, і кілька глядачів мене запитувало: Інна, а як же ж ваші півники, як вони всі разом миряться, тому що е, бачимо, що у вас півнів багато, і чи вони між собою не б'ються, і чи не, не, ну, як вони з курочками себе ведуть. Тому що якщо півнів багато, то звичайно, що і курочкам е, важко, тому що півні якраз починають парувати курей. Ви знаєте, е, все було добре до цього тижня, тому що в нас і кури, і півні ще дуже молоді. Їм ще навіть нема року, це ще молодняк. І все в нас було добре, але такі півники ростуть. І от вони вже зараз у нас робляться кавалерами, починають залицятися до курей і залицяються дуже активно. Настільки товчуться по курах наші півні, а півні важкі, півнів багато. І ми таки вирішили, що з цим треба щось робити. Так, добре, зараз я, зараз я відкрию наших курочок, покажу вам. Що ми зробили? Ми їх просто розділили. Ми їх розділили. У нас курочки живуть окремо, півники окремо. О, <laughs> так, оце наші курочки-домінанти. Привіт, красуня. От. І тут ми лишили оцього півня. Чому саме його? Це також півник-домінант. Лишили його, тому що він перелітає. Він легший від всіх інших півників наших. От. Легший набагато. І він перелетить через любу загорожу заради своїх красунь. От. Так, зараз, зараз я підіпру двері, щоб вони мені не закривалися. Світла нема в нас зараз. В хліві темно, але то не страшно. Ось мої красуні. От, оце курочка домінант, бачите? А оці курочки, це в нас кури Брама. Правда, в нас не чиста. Е... О, полетіли. О, та що ж я кажу? Правильно, полетів, привітався зі всіма. Привітався і погнав кудись за куркою. Добре, зараз випущу всіх інших. В нас кури Брама, але це не є чиста порода. Я вже е, щоразу стараюся про це казати в своїх відео. От. Це не є чистопородна брама. Ну, чисту породу важко тримати. За ними треба дуже великий догляд, щоб не було змішування. А в нас кури брама змішані з домі... Ой, які красиві, бачите? Подивіться. От. З домінантами, з курами домінанти. От. Домінанти – це кури несучки. Ось вони, ось оця от курочка. Цього року ми купили кілька курочок, а оце все курочки брама. Так, я дивлюся, що ми ще одного півника пропустили. Ще є ось один півник молоденький. Це ми вчора так їх розділили. Ми вчора всіх півнів забрали окремо від курей. Всіх півнів брама.
Оце він. Так, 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 чекай, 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 чекай. Не присідай, я тобі нічого не... Добре, що присів, вірніше. Зараз я його звідси заберу. Давай туди зразу. О! Отуди. Я думала, це курка. Щось ми вчора його добре не впізнали. Це ще молоденький півник. Так, добре. Ну і тепер подивіться, що ми зробили. Всіх курей ми залишили ось тут наразі. Трошки треба, щоб вони від півнів відпочили. За оці кілька днів півні їх так потовкли. Це ще сьогодні у нас приморозок. А попередні дні було болото, дощ. Отут страшне болото. Кури в болоті, півні зверху, зверху по них товчуться. І ми просто вирішили зробити трошечки курам відпочинок. От, тут у нас лише самі курочки. Так, тут у нас самі курочки, і то є добре. Ну, самі курочки, от, оше бігає господар один. Лишились тут півника домінанта. Так. О, тут подвір'я в нас велике, місця тут багато для всієї нашої птиці, і для курей, і для півнів, колись і качок, і індиків мали. Так, добре. Ну і тепер я зараз вам покажу наших півників. Оце от домінанти, бачите? От, оце домінанти. Це дуже гарні кури несучки. Щороку або через рік ми купляємо таких курочок, кілька курочок, і ми цілу зиму маємо яйця. Ну, я вже про цілий рік не кажу, тому що влітку вони дуже добре несуться, восени так само, але і взимку вони дуже гарно несуться. І десь між тими курми попався нам один півень. Яєць він не несе, але що зробиш? Хай вже буде. Господаря також на подвір'ї треба. До речі, він справді такий господар добрий, оцей півник. Він дає прикурити всім іншим півням, як має бути. Хоча від нього вони набагато більші, вищі, важчі, але він дає всім прикурити. О, хтось пір'їну загубив. Так, добре. Кури їдять. Їдять. Що в нас тут є? Тут у нас пшениця. Пшеницю ми купляємо. Кукуруза. Кукуруза у нас своя. Кукурузи маємо багатенько. Дуже добре вони їдять кукурузу. От, і так само варена бараболька. О, отут. Так, ну і зараз я вам покажу наших кавалерів. Ось вони, наші кавалери. О, подивіться, ну. Ми їх вчора переносили сюди, вже було пізно ввечері. Е, світла не було, так при ліхтариках переносили. І я їх навіть толком не порахувала, скільки їх є. Ну, їх таки тут є. От. О, які голоси. Так, але я їх сюди випускати не буду. Я їх зараз піду випущу в іншу сторону, щоб вони бігали. До курей вони сьогодні не підуть. Вони то вже, як то кажуть, шпори наточили, щоби погнатися до дівок. Ага, щоби не часом. О, якась одна дівка пішла на здибанку до хлопців, подивіться. Це вони сьогодні перший день тільки відділені, перший ранок вони не разом. О, я кажу, вони аж, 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 гляньте, ну, як вони вже рвуться. Нічого, що сваришся? Вони мене вчора допекли добре, ті півні, розумієте? Бо ще якісь попередні дні не такі були. Ну вчора, після вчора, це вже було щось страшне. Я по п'ять, по шість півнів з-, з-, мусила зганяти з однієї курки.
Півні молоді якраз входять в статеву зрілість. От, так, добре, зараз я їх випущу. Там з тим проблем нема, з таким відгородженням. У нас подвір'я велике. От, бачите, тут територія велика. От. Так, а щоб їх випустити, мені треба обійти ось тут, отуди во, і отам от звідти їх випустити. Зараз, зараз я оце все обійду. От, от щось кури знайшли. Кусок не знаю чого. Добре. Так, зараз. Колись дуже-дуже давно, коли на цьому подвір'ї господарювали мої бабця і дідо, от у цих всіх плотів тут не було. Тут було одне велике подвір'я, а це вже як ми з чоловіком сюди з міста переїхали на цю господарку, то ми вже так почали собі планувати, де в нас тут що має бути, от, що відгородити, як відгородити, бачите, у нас дуже тут багато різних загорож. От, оце в нас садок, садок у нас великий, і в садкові чоловік зробив кілька кліток, і в нас тут завжди навесні молодняк. Курчата, індичата, каченята були. От. І ціле літо так само тут курочки в нас жили. Тут територія величезна. От, щоб вони мені там між трояндами на подвір'ї не бігали, ми їх тут тримали. От, так само у нас отут все відділено, бачите, парники, теплиці. Ось, і ось тут у нас ще є одна загорожа. Також це літній курник. Влітку тут кури були, е, ну а на зиму ми їх звідси забираємо. І тепер ми сюди переселили півнів. Так, зараз я їх відкрию, випущу. О! Ну, давайте, хлопчики. Виходьте, виходьте, виходьте. О, оце наші всі півні. Ну і що далі? А, ні, вони спочатку до їдла побігли. <laughs> А я то думала, що вони будуть див... Ні, деякі придивляються за дівками. Ось. <laughs> О, всі, не всі. Не встигла знову порахувати. Потім перерахую. Так, добре, зараз я обійду з другого боку. З другого боку їх покажу. О, <laughs> так, добре, все. От тепер мені буде спокійніше. І курам, головне, буде спокійніше. Тепер буде спокійніше курам. Що сваришся? Обсваруєшся. Ух, такі голоси мають, бачите? Я кажу, вони набагато е, важчі від е, оцього півня домінанта. От, е, вони великі, оці півні, досить таки великі. Це ще молодняк, це ще дуже молоді півники, їм навіть ще року нема. Подивіться, півники гарні. Ми вчора їх носили, то таке є, що в руку взяти. Ну, на кукурузі, на пшениці, на бараболях варених. Та й гарно ростуть.
Так, я повернулася знов на подвір'я до курочок. От, сьогодні мої курочки спокійні. Сьогодні вони спокійні. А то оці дні кілька курочок в хліві забилося під е, клітку, там, де нутрії. Не хотіли навіть виходити, тому що півні не давали їм спокійно походити. От. З кількох курей піря летіло в різні сторони, як півні, півні до них приступали. Через що я вирішила взагалі забрати всіх півнів, лишити тільки наразі оцього домінанта, от, біля них. Так. О, в болоті, от яка зверху. Видно, що все піря в болоті, стовчена курка. Оця так само, нічого. Вони трошечки курочки почистяться, трошки побудуть без півників наразі. От, а там, а там час покаже, як буде далі. О, бачите? О, тепер їх гарно видно. О, тепер їх, тут насправді в нас півнів набагато більше, як курей цього року. Ну, то то добре, то добре, тому що півні важкі. Півні важкі, півні гарні, здорові. Ну, я маю на увазі здорові і фізично, що вони так і здорові по величині. Подивіться, які гарні. Так. Е, між собою вони якось не б'ються, ну ще наразі. Ще в нас не було такого, щоб отак аж видно було, що, як то кажуть, як є, вчепиться один в другого, що аж до крові. Наразі ще такого не було. Але, бачите, в нас тут і велика територія, тут є де побігати. Навіть якщо хтось когось буде ображати, то є куди втікти. Тому що я їх там відкрила їм фіртку, і вони і в садок можуть побігти. От, територія велика. Так що також з тим, я думаю, проблем не буде. Ну, ну, звичайно, що ми їх всіх залишати не будемо. Потроху, потроху і будемо деяких півнів пускати на м'ясо. Всі вони в нас не залишаться. В цьому просто нема потреби. Так, зараз я ще... Так, зараз я ще півням насиплю сюди от зерна. Тут годівниця є. Отак. О! Так, пшениці ще кукурузи їм насиплю. О. Отакого. Повне корито. Ніколи не відважуємо нічого, не заміряємо. Насипаю повні корита, повні годівниці і слідкую, якщо вже залишається мало що на дні, то тоді знов досипаю до повного. І все, хай їдять. І хай їдять, і хай ростуть. О. А, воду, ще воду зараз принесу. Мурзик, ну а ти що тут робиш? А? Прийшов провідати?
Так, порядок. Правда, Мурзик, порядок? Порядок. Вода є. О, вода є, зерно є, порядок. Бачите, оцей пліт, сітка, сітка, яка розділяє подвір'я, вона досить таки висока, півень не підскочить. От там той домінант, то він би перелетів, а оці не перелетять. Вони заважкі для того, щоб літати. Вони заважкі. Через що ми їх вирішили сюди взяти, відгородити їх. Ну, це такий от найкращий спосіб захистити трошечки на даний час курочок від півнів. Тому що якщо півнів багато, то курочкам справді дуже важко. Вони можуть затовкти курку. І все, курка набагато менша, півні величезні, важкі. От. Ну, кажу, нам з цим нема проблем, у нас подвір'я велике, відгородили і все. У нас так само і в хлівах чоловік поробив також такі плоти, як було от весною минулого року, попередній рік, коли я залишала одного півня і кілька курочок, і другого півня, і також біля нього кілька курочок. Так само у нас були відгорожі окремо. Одні жили тут в курникові, ще одного півня з курочками в хліві ми тримали, і в хліві посередині чоловік відгорожу зробив. От. З тим, з тим ніколи не було проблем. Завжди старалися якісь відгорожі робити, щоб їх розділяти, щоб не сильно вони калічили один одного. Бо, я кажу, деколи півні між собою і мирно живуть, а деколи буває так, що дуже б'ються. Дуже б'ються і все. Особливо, якщо докупити півника з чужого господарства, прикупити нового півня, щоб, е, як то кажуть, свіжу кров влити, щоб поголів'я поновити. От, як купляли чужого півня, то півні дуже билися між собою. Ну, так, що вони один одного не покалічили, е, то ми просто їх розділяли. Розділяли і все. Ось такими сітками, бачите, в нас дуже багато. Привіт, красуня. От. У нас дуже багато ось таких от сіток. Або сітками розділяли, або е, дерев'яні плотики такі невеличкі чоловік ставив в хлівах, і все. І все в нас було добре. От, бачите, вже деякі півні туди побігли, там територія, кажу, територія велика, от побіг один з другим. Хай собі тут бігають. Так, от. Курочки щось сьогодні пробують залицятися до півників. Вчора від них тікали. От, сьогодні курочки пробують залицятися. Так, добре. Трошечки дамо курам перепочити від півнів, від їхньої надмірної уваги. От. А тоді Кількох найкращих півників переселимо сюди. Багато не будемо лишати. До речі, не раз мене запитують, скільки півнів треба на певну кількість курочок. Ви знаєте, ми так старалися, от вже навесні, якщо збирати яйця на інкубацію, ми старалися залишати на вісім-десять курочок одного півника. Ми брали, звичайно, найкращого півня, великого, здорового, красивого. От. Ну і старалися завжди півника брати е, молоденького, от, щоб був активний, гарний. Від гарного півня і, звичайно, що гарні курчата. У нас півники гарні, і півники гарні, і курочки красиві. Ми стараємося або щороку, або хоча б через рік, через рік докупляти нового півника. О, подивіться, які кольорові, красуні і красені. Так, добре, добре. Тут все у нас тихо, мирно, все добре. От. <laughs> Подивіться. Курочка вискочила. Я думаю, що вона зараз... Ні, вона зараз, напевно, схоче перескочити. Ну то ж не робота, та ж... Усе, зігнала. То ж не робота, ти що? Самі хлопи. О, понасторожувалися. Зараз нам ще дійсно з таким переселенням легше, тому що нема морозів. Бо якби були морози, десять-п'ятнадцять градусів, це було б нерадісно, тому що оцей курник, він не є теплий. Якби там не було в хліві набагато тепліше, а при сильному морозі так само небезпечно домашню птицю тримати. Е, тому що, ну як, я маю на увазі на двір, на двір випускати і тримати в таких е, холодних приміщеннях. Вони можуть собі і гребені повідморожувати. А зараз у нас переважно плюсова, у нас взагалі ще морозів не було таких сильних. Зараз у нас плюсова температура. От. То півники можуть бути і в такому е, не дуже теплому приміщенні. Ну, я кажу, з часом частина півнів переселиться в морозильну камеру або в слоїчки. От. Ну, залишимо найбільших, найкращих. О, так, ну, а ти де тут взявся? Альо, господар, прилетів? А я так... А ну, йди сюди. Іди до мене, іди. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди, іди, давай, ну. Де ж ти тут взявся? Ти перескочив, і я не побачила, поки курочок годувала. Іди сюди. О, все. Все? Потішився. Звикай, що тут. Ну, напевно, так, посварися ще зі мною. Давай ще посварися. Де ж ти тут взявся? Перескочив кудись? Не страшно. Назад. Назад. Може, і перескочив.
О, нічого. Кілька днів я за ними поспостерігаю. Якщо то доведеться ще декому і крила трошечки обстригти, не страшно. Ну, побачимо. Час покаже, час покаже. Якщо якийсь... Я не знаю, куди він. Можливо, і перескочив, я не вгледіла. Так. А, отамо, з, з льоху. Я вже бачу, куди він перелетів. Отам льох є, отам за тими, за цим кущем. От, отам от видно. І він з льоху перескочив. Льох високо, якраз на рівні плота. І він там перелетів. Нічого, не страшно. Не страшно. О, тишина, спокій, порядок. Ви знаєте, бо ну, справді, от як порівнюю оцей сьогоднішній ранок і вчорашній, позавчорашній ранок, то було щось страшне. Кури летіли, розліталися в різні сторони, ховалися під деревами, під кущами. Кілька курочок забилося під клітки, не хотіло виходити. А півні, ну дійсно, от подивіться, скільки курочок, півнів таки більше. О, там знов хтось пробує чубитися. Он, кажу, тільки пір'я підняли і все, і на тому скінчилося. Півнів багато, півні важкі, подивіться, вони набагато важчі від курей. І кажу, було шкода просто мені тих моїх курочок, кольорових, красивих. От. А сьогодні, о, гляньте, яка вона вимощена в болоті. Ну, таке в болоті, та її вчора так витовкли, що ну, от, хай трохи відпочине. Курочки пробують тут пастися, ще скупти якусь зеленинку, яка не вимерзла. От. Добре. Ну, що ти, красуня? О, а ні, ходить, все добре. Я кажу, її вчора так витовкли, вона така була в болоті, що страшне було. То було щось страшне. Так, добре. Тут все добре. Тут все добре, там все добре. Що, пацани? Як у вас справи? Як у вас справи, пацани? От, бачите, там льох високий, ми там буряк тримаємо в цьому льосі. Навіть якщо якийсь і перелетить через пліт, то не страшно. Такий вже один півень чи два на таку кількість курей, то вже не так страшно, як, як їх отак багато, як їх більше, ніж курочок, і вони товчуться по курах. О, оця от така маленька курочка, якась така вона делікатненька в нас є одна. То я справді вчора заледве її врятувала. От теж таке потовчене, треба ще їй час, щоб вона відійшла і віджила трошки, ожила після надмірної уваги півнів. Так, покричи, поспівай, а як же ж? Що, хлопці, скучно без дівок, правда? Ну що ж зробите, як вас забагато? Як вас забагато і ваша надмірна увага може просто нашкодити. От. Понаїдалися, понаїдалися, хочуть залицятися вже тепер. Нічого, нічого їм не буде. Нічого їм не буде.